Шанування. Ось такі поштучно купив собі цяцьки. Собі, не собі. На упаковочках є наклейка з ціною. Це в польських золотих німецька фірма, яка виробляє фарби. Чорна перлина. І подивимось, як вони себе поводять на папері. Ось така чорна перлина. Фарби відблиск дають, коли висихають. І в цьому їхній величезний плюс. Далі в нас темний ліс, Black Forest. Так, витер я витер. Бо так як ними помалювати незрозуміло, що за колір, як воно. Далі в нас Blackberry, це у нас ожина. Тут є місце для відрізування, тобто цю частинку можна відрізати, приклеїти. Не знаю, правда, куди, чи на бортик, чи спеціальне місце має бути. Такий ожиновий такий колір. Далі в нас глибокий космос з зірочками. З різних серій, от в різних серіях різну мають форму. Тих, то зірочки, то хвильки. Такі фарби. Якщо комусь буде цікаво, в Польщі де купити, це був магазин Paper Concept. Так, Copper Pearl, це у нас так, мідна перлина. Ну, цікаво, що на фарбі, ну, не видно, а на папері вона інакше себе проявляє. В принципі, як багато акварельних фарб. Золотистий, оранжевий.
І останній єдиноріг. Юнікорн. Його майже не видно, це може чи на білому, чи вже під кутом, якщо на світло дивитися, то буде видно його. І так не видно. Перевіряв, коли висихають, блистять. Ось такі вони переливаються, наскільки темніші не видно, щоб переливалися. Ці два однозначно відбивають світло, три одноріг теж. Синій, коли багато його, от коли він густенький, він переливається, коли він рідкий, не бачу, щоб він переливався. І так само тут густіші, вони переливаються на світло теж. На все добре.